Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас шостий клас, додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. І я хочу зробити ось цю задачку. Як показує практика, навіть якщо ви дуже добре розв'язуєте приклади, то з задачами буває, що виникають різні проблеми. На комп'ютері опрацювали три задачі впродовж тридцяти хвилин. Давайте це відразу будемо собі уявляти, що ви сіли за комп'ютер і почали розв'язувати задачі. У вас три задачі, і розв'язали ви ці три задачі за тридцять хвилин. На першу та другу задачі було витрачено двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих хвилин. А на другу та третю вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих хвилин. Скільки часу було витрачено на опрацювання кожної задачі? Отже, в нас є тридцять хвилин, і за тридцять хвилин ми опрацювали три задачі. На першу та другу задачі було витрачено двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих хвилин. Чи можемо ми вже щось знайти? Ми знаємо, скільки було витрачено часу на першу і другу задачі, і ми знаємо загальний час. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти, скільки було витрачено часу на третю задачу, так? Бо ми знаємо, скільки було витрачено часу на першу і другу, і ми знаємо загальний час. Що для цього потрібно зробити? Звичайно, що від тридцяти відняти двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих. Давайте зараз це і зробимо. Отже, перша дія. Від тридцяти ми віднімаємо двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих, і скільки в нас це дорівнює? Дивимось, що ми маємо ціле число тридцять, і нам потрібно відняти від тридцяти не лише двадцять чотири, але ще й дріб. Тому нам потрібно число тридцять представити у вигляді мішаного числа. Яке це буде мішане число?
Якщо в нас знаменник п'ятнадцять, коли ми переведемо наше тридцять в мішане число, наш дріб буде зі знаменником п'ятнадцять. двадцять дев'ять цілих п'ятнадцять п'ятнадцятих, так? Отже, наше ціле число тридцять стало мішаним числом двадцять дев'ять цілих п'ятнадцять п'ятнадцятих. Далі ми віднімаємо двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих. І чому це дорівнює? двадцять дев'ять мінус двадцять чотири – це п'ять цілих, так? І п'ятнадцять мінус чотирнадцять – це буде одна, одна п'ятнадцята, так? одна п'ятнадцята. Що ми знайшли? Ми знайшли, скільки хвилин ми витратили на третю задачу. Дивимось далі. Отже, на першу і другу ми витратили двадцять чотири цілих чотирнадцять п'ятнадцятих, а на другу та третю вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих. На другу і третю вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих. Якщо ми знаємо, скільки ми часу витратили на другу і третю, і знаємо загальний час, що ми можемо знайти? Звичайно, що ми можемо знайти, скільки часу ми витратили на першу задачу. Нам потрібно від тридцяти тепер відняти вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих, так? Це буде друга дія. Добре, давайте зробимо другу дію. Від тридцяти я вже віднімаю вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих. І чому це дорівнює? Мені знову число тридцять, ціле число тридцять треба представити у вигляді мішаного числа. Але тепер, давайте подивимось, в нас знаменник сорок п'ять. Це, звичайно, буде двадцять дев'ять цілих сорок п'ять сорок п'ятих, так? п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Завжди дивимося, щоб знаменники в нас були однакові. Отже, двадцять дев'ять цілих сорок п'ять сорок п'ятих ми віднімаємо вісімнадцять цілих дев'ятнадцять сорок п'ятих, так? І чому це дорівнює?
двадцять дев'ять мінус вісімнадцять – це одинадцять цілих, сорок п'ять мінус дев'ятнадцять – це двадцять шість сорок п'ятих. І це ми витратили хвилин на першу задачу. Тепер ми знаємо, скільки ми витратили хвилин на першу задачу. Ми знаємо, скільки ми витратили хвилин на третю задачу. Ми знаємо загальний час. І як нам дізнатися, скільки ми витратили хвилин на другу задачу? Ну, мені здається, вже в цьому моменті дуже легко, нам потрібно від тридцяти відняти все, що ми знайшли. Тобто від тридцяти відняти п'ять цілих одну п'ятнадцяту і відняти одинадцять цілих двадцять шість сорок п'ятих. І ми знайдемо, скільки часу ми витратили на другу задачу, так? Давайте це і зробимо. Отже, наша третя дія. Ми знову беремо наше ціле число тридцять, віднімаємо від нього п'ять цілих одну п'ятнадцяту, так? І віднімаємо одинадцять цілих двадцять шість сорок п'ятих. І чому це дорівнює? Ми знову ж таки маємо перевести наше ціле тридцять в мішане число. Звичайно, що зі знаменником сорок п'ять. А чому сорок п'ять? Бо сорок п'ять в нас буде спільним знаменником, бо він ділиться на п'ятнадцять. Так? Якщо в нас була одна п'ятнадцята, то зі знаменником сорок п'ять це скільки буде? Ану, давайте думати. Треба сорок п'ять, спільний знаменник, поділити на п'ятнадцять, так, це буде три, і помножити на один. три на один – три, тобто це буде три сорок п'ятих. Була одна п'ятнадцята, стане три сорок п'ятих. Я думаю, що ви вже трошки потренувалися і вже можете досить швидко переводити знаменники одні в інші. Отже, наше тридцять це буде двадцять дев'ять цілих сорок п'ять сорок п'ятих, так? Далі ми віднімаємо п'ять цілих три сорок п'ятих.
І ми віднімаємо одинадцять цілих двадцять шість сорок п'ятих. І чому це дорівнює? двадцять дев'ять мінус п'ять мінус одинадцять. Так, тринадцять цілих. тринадцять цілих, так? Тепер давайте ми вже зі спільним знаменником перепишемо наші числа. сорок п'ять мінус три мінус двадцять шість. І чому це дорівнює? сорок п'ять мінус три – це сорок два, сорок два мінус двадцять шість – це в нас буде шістнадцять. Отже, тринадцять цілих шістнадцять сорок п'ятих. І що це таке? Це ми витратили хвилин на другу задачу. Ще раз подивимося. На першу задачу ми витратили одинадцять цілих двадцять шість сорок п'ятих хвилин. На другу задачу ми витратили тринадцять цілих шістнадцять сорок п'ятих хвилин. І на третю задачу ми витратили п'ять цілих одну п'ятнадцяту хвилин. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язувати дану задачу. Я сподіваюся, що моє відео було корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!